Світлана Молчан. Темна світлина. Ангеліна дуже погано спала. Здається, тільки під ранок змогла провалитися в міцний здоровий сон. А то все жахи якісь вижалися. У підсумку прокинулася майже в обід. А сьогодні ще фотосесію знімати. Треба поквапитись. Здивована, попленталася варити каву. Йдучи довгим коридором своєї старенької квартири, жінка напружилася. Щось було не так. Але окрім цього несподіваного глибинного відчуття, все здавалося нормальним. Коли Ангеліна вийшла з кухні зі щойно звареною запашною арабікою, її скувало на місці, і спиною поповзла підступна змія страху. З великих фотокарток в старих автентичних рамах на неї дивилися незнайомці. Вчора тут висіли авторські фото її бабусі, батька та матері на ювілеї торік, племінниці із нареченим у весільних нарядах. Сьогодні ж зі світлин на тих самих місцях впритул на неї дивилися якісь незнайомі люди інших часів. Джентльмен в пенсне, троє пихатих жінок із фотосалону в довгих мереживних сукнях, діти в коротеньких шортах на підтяжках зі штучними посмішками. Горнятко з кавою голосно вдарилося об підлогу, розлетівшись на друзки. Ангеліна стрімголов добігла до спальні і наспіх вдяглася аби в що. Схопивши наплічник, жінка вибігла до коридору. Краєчком ока вона кинула погляд на стіни, а там в крайній рамці тепер красувалася світлина самої Ангеліни. Ось вона сидить в автобусі, що везе її з роботи, в новому светрі. Це ж вчорашнє фото. Але хто зробив його? Хто повісив сюди? Коли? А навпроти Ангеліни на світлині сидить темний силует. Вона точно знала, що їхала в напівпорожньому автобусі, і нікого навпроти неї тоді не було. В голові паморочилося, серце рвалося назовні, долоні тряслися, наче в немічної старої.
На столику біля вхідних дверей Ангеліна схопила ключі. Рятівні сходи та ліфт вже поряд. Але в рамці на підставці біля ключів виднілася нова світлина замість Ангеліни в юності. Її коридор, уламки чашки на підлозі та перелякана жінка, що з жахом дивиться на незнайомців у рамках. А позаду неї видніються темні розмиті силуети. Цей дім наш, і ти залишишся з нами. Почувся ледь помітний шепіт за спиною Ангеліни. Світлана Молчан. Темна світлина. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.